17 людей отримали поранення унаслідок російських атак по Запоріжжю. Серед них 15-річний хлопець. У лікарні в стані середньої тяжкості перебувають 4 жінки. Ворог завдав щонайменше 7 авіаційних ударів по Запоріжжю та Запорізькому району уночі. Пошкоджені 13 багатоповерхівок, навчальні заклади, автівки, гаражі та приватні будинки. Впродовж доби окупанти нанесли 363 удари по 12 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 95 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Юлія Баришева, начальник відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю ДСНС України у Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту, зараз з нами на зв'язку. Юлія, вітаємо вас. Звичайно, питаємо про Запоріжжя. Ми розуміємо, що у України є єдиний вихід – знищувати саму авіацію, яка несе ці каби, яка руйнує наші міста. На зараз, яку інформацію ви нам можете повідомити, як триває розбір завалів і безпосередньо саме ДСНС як відреагувало, чи можемо ми зараз говорити вже точно, що це були каби, і як буде будуватися далі рятування Запоріжжя і захист Запоріжжя?
Дякую за запитання. Дякую за запитання. Почнемо з того, що з перших хвилин авіаударів рятувальники були на місці влучання і почали активно надавати допомогу населенню. На теперішній момент у нас дійсно 17 постраждалих. Сьогодні вранці співробітники аварійно-рятувальної комунальної служби винесли ще одну жінку з її помешкання і передали медикам. На даний момент в лікарнях знаходиться 5 жінок, тому що додалася ще одна сьогодні. Рятувальники, крім того, змогли врятувати і евакуювати 27 осіб, тому що деякі люди опинилися заблокованими у власних помешканнях. За допомогою спеціального обладнання нам довелося зрізати двері і таким чином виводити людей в більш безпечні місця. На даний момент тип боєприпасу встановлюється, працюють експерти, тому ми не можемо зараз остаточно сказати, що це були каби або якийсь інший вибухонебезпечний предмет. На місці події працювало 92 рятувальника та 19 одиниць техніки. Сьогодні зранку почалися відновлювальні роботи і активно долучаються спецтехніка рятувальників, і ми надаємо допомогу комунальникам, волонтерам у розбиранні завалів.
Який ступінь пошкоджень самих багатоповерхівок? Кадри ми паралельно зараз показуємо нашим глядачам. Ну, я думаю, що самим запоріжцям, власне, вони це можуть бачити на власні очі, тому що відчували ці удари по центру міста і на околицях. Ми зазначали, що пошкоджені 13 багатоповерхівок, також навчальні заклади, автівки, гаражі, приватні будинки. Який ступень руйнування? Чи в подальшому можна це буде відновити?
Да, будинки можна буде відновити, але ж дуже багато роботи. Крім того, що ми рятували людей, нам довелося ліквідовувати наслідки пожежі, горів балкон в одній з квартир багатоповерхівки, а також автівка на загальній площі 10 квадратних метрів. Тому на всю рятувальну операцію знадобилося за 40 хвилин ми змогли вивести всіх людей в безпечне місце, і протягом 3 годин ми ліквідовували наслідки авіаудару. А сьогодні зранку вже почалися відновлювальні роботи.
Ну що ж, бачимо, ворог продовжує бити по цивільним об'єктам, тому ми закликаємо не нехтувати сигналами повітряної тривоги і перебувати в безпечних місцях до сигналу відбою. І тут ми в ситуації ударів по Запоріжжю будемо чекати результати експертизи. Чим саме ударили. Дякуємо вам, пані Юлія, за інформацію. Юлія Баришева, начальник відділу зв'язків із ЗМІ і роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України в Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту, була з нами на зв'язку.